Оплески, будь ласка. Дякуємо, пане Михайло. Сьогодні нелегкий для нас час, коли ворог жорстоко знищує культурне надбання нашої країни, його історію та націю. Дуже важливо зберегти те, що ми маємо. І саме зараз важливо тримати свій культурний фронт. Об'єднуватися у спільних думках, проєктах, поглядах та переконаннях, ділитися новими досягненнями, підтримувати та надихати. Адже саме тут, у цій знаковій будівлі, фортеці Держпром, знаходиться головний мистецький супротив роботи авторів виставки. На противагу ворожим кулям ці твори не містять свинець та порох, вони несуть життя, світло, надію, емоції, викликають переживання, повертають до культурних витоків, укріплюють історичне підґрунтя, знаходять та захищають національні інтереси, популяризують національну спадщину, закликають до рішучих дій, наближають перемогу і навіть лікують. Експозиція, яку ми зараз з вами можемо бачити, складається з багатьох робіт, які виконані в різних техніках. Авторами виставки являються Віктор Лисенко, Дмитро Чаус, Григорій Гамалей та Андрій Креміцький. Їх роботи стали знаковими зразками в їх творчому об'єднанні. За плечима авторів велика кількість персональних і колективних виставок як в Україні, так і за її межами. Художники працюють, як я вже казала, в різних напрямках, як і в більш реалістичному, так і в експериментальному. Схожий погляд на життя та роль мистецтва у сучасному світі і на важливі задачі, які воно може виконувати, об'єднало митців в ідеї даної спільної виставки. Творче об'єднання професійних художників було створене у 2009 році у місті Харкові і є універсальною арт-платформою для митців різних художніх стилів, об'єднуючи авторів для нових експозицій своїх творів в картинних галереях або музеях. Академіки творчого об'єднання професійних художників є керівниками секцій сучасного мистецтва, академічного живопису, пленерного живопису та графіки, які входять до структури цього об'єднання. Сьогодні на урочистому заході присутні наші шановні гості, присутні митці, автори виставки, а також всі люди, яким не байдуже мистецтво, яким не байдуже майбутнє нашої країни.
Отож, до вітального слова запрошую завідувача відділу сучасного мистецтва «Мистецтво Слобожанщини» Олександра Афанасьєва.